Пронто, пронто, мої кохані, дивіться, яке круте місце я знайшла для вас нарешті, де є і пальми, і де немає марокканців, і немає всю Америки, яка тут промишляє в Іспанії. Дякую вам, що підписуєтесь на мене. Мені жарко. Дякую, що пишете свої коментарі. Я дуже вас всіх люблю. І тому зараз знижки на амулет на фінанси, ви пам'ятаєте, пишеться. Зараз амулет на фінанси, 70% знижка до кінця цього тижня, п'ятниця, субота і неділя. І також знижка на амулет на рік, п'ятниця, субота і неділя, теж велика знижка біля 60%. Пишіть, карти Таро роблять свою роботу. І так, що здивує вас з хвилини на хвилину, дивимось. У вас буде вибір шляху, дівчаточки мої. Йти чи не йти, бути чи не бути з кимось, кого вибрати, можливо, у кого що. Але ви ж таки, це, скоріш за все, буде стосуватися чоловіка. Тобто ви виберете таки і поїдете з цим чоловіком у подальше своє життя у цій лодці, хоча вас не все буде влаштовувати. Мої ви красунечки, смерть, смерть. А можливо, хтось і буде думати, і не захоче, бо випадає аркан смерть, тобто закінчення відносин з чоловіком. Але цей чоловік хоче бути для вас надійним і стабільним, подивіться. І причому, дівчаточки, хоче бути таким для вас на все життя. Дуже круто. І фортуна до вас повертається своїм боком крутим. Хоча до цього ви оце лежали і думали, чи треба вам це, чи не треба, тому що є дьявол. Що дьявол? Вас дуже тягне до цієї людини, дуже тягне до цього чоловіка. Але запам'ятайте, ви імператриця. Знов це кажу, 50-й раз у вас буде родина, у вас буде чоловік, який буде вас цінувати як імператрицю, у вас будуть діти, якщо ви хочете, у вас будуть гроші, у вас буде соціальний статус. Хоча зараз ви хочете все це залишити взагалі, бо у вас розчарування, і взагалі піти в інший бік. Що ще? Ви професійно і майстерно, дівчаточки мої, заробляєте гроші. Ви знаєте і вмієте це робити. Але є щось, яка таємниця. Що за таємниця, за якою ви дуже печалитесь, у вас серце розривається. Це щодо шансу. А в чому там таємниця, яку він буде вам пропонувати? В тому, що ви його наповнювали, він не цінував, це зрозуміло. В тому, що таки він хоче поновлення відносин, дівчата мої. Хоча він може таки залишитися принцем, дівчаточки, дивіться в обидва, тому що я не бачу, що він буде імператором. Десятка.